Так, доброго дня. Наразі у нас 18 депутатів. Кворум є. Хто за те, щоб сесію відкрити? Хто за? Проти? Утримались?
18.
19.
19.
Так, друзі, поза... Хвилина, да, ми вже розпочали з того, що у нас після гімну є хвилина мовчання. Дякуємо нашим Збройним силам України за цивільне життя. Ви бачили, що вчора в Києві було. Всі ми лише чули. Сьогодні у нас також похорон героя в селі Кожухівці на 11 годину. Хто має можливість, будь ласка.
Так, друзі, розпочинаємо позачергове засідання сесії. У нас прийшла субвенція. Я вам казала на минулій сесії, що може бути позачергова субвенція на Плесецьку гімназію і на Данилівську амбулаторію з укриттям. Відповідно, у нас є порядок денний. Хто за те, щоб порядок денний взяти за основу? Хто за? Проти? Утримались. Питання, доповнення?
19 за.
Будь ласка.
У мене є доповнення. Прошу внести до порядку денного питання про звернення жителів Калинівської селищної територіальної громади.
Угу. Хто за те, щоб внести? Хто за? Проти? Утримались.
19 за.
Порядок денний затвердити в цілому. Хто за? Проти? Утримались.
19 за.
Дякую. Перше питання про прийняття міжбюджетного трансферту з обласного бюджету Київської області до бюджету Калинівської селищної територіальної громади. Доповідач Кульченко Світлана Анатоліївна, будь ласка.
Добрий день, шановні присутні. Пропонується прийняти у 2025 році з укладанням відповідного договору із загального фонду обласного бюджету Київської області до загального фонду бюджету Калинівської селищної територіальної громади кошти у вигляді міжбюджетного трансферту у сумі 35 мільйонів 88 тисяч 825 гривень для проведення робіт по об'єкту реконструкція Плесецької гімназії Калинівської селищної ради з облаштуванням споруд цивільного захисту укриття по вулиці Центральна, 34, село Плесецьке Фастівського району Київської області, 10 мільйонів 819 тисяч 905 гривень. Проведення робіт по об'єкту будівництва амбулаторії загальної практики сімейної медицини з облаштуванням споруд цивільного захисту укриття в селі Данилівка Фастівського району Київської області 24 мільйона 268 тисяч 920 гривень. Надати дозвіл Калинівському селищному голові Олексенко Юлії Олексіївні підписати договір про передачу прийняття міжбюджетного трансферту. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію Калинівської селищної ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Так, хто за даний проект рішення? Хто за? Проти? Утримались?
19 за.
Друге питання про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 23.12.24 року за номером 680 47 сесії 8-го скликання про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 25 рік. Відповідно, приймаємо міжбюджетний трансфер, відповідно, вносимо зміни. Будь ласка, Світлана Анатоліївна.
Пропонується внести наступні зміни до рішення Калинівської селищної ради від 23 грудня 2024 року Номер 680-47-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 2025 рік.
Сказала, що я сказала.
А саме у пункті 1 рішення в абзаці першому цифри 367 мільйонів 509 тисяч 381 та 326 мільйонів 183 тисячі 220 замінити на 402 мільйони 598 тисяч 206 та 361 мільйон 272 тисячі 45. В абзаці другому цифри 391 мільйон 11 тисяч 784 та 76 мільйонів 103 тисячі 403 замінити на 426 мільйонів 100 тисяч 609 та 111 мільйонів 192 тисячі 228. В абзаці третьому та четвертому цифри 31 мільйон 861 тисяча 42 замінити на 66 мільйонів 949 тисяч 867. У пункті 3 рішення цифру 1 мільйон 858 тисяч замінити на 36 мільйонів 946 тисяч 825. У пункті 5 рішення цифру 172 мільйона 816 тисяч 599 замінити на 207 мільйонів 905 тисяч 424. Додатки 1, 2, 3, 5, 6 та 7 до рішення викласти у новій редакції, що додаються.
Так, хто за даний проект рішення? Хто за? Проти? Утримались?
19 за.
Внесене питання про звернення жителів Калинівської селищної територіальної громади. Доповідач Цимбалюк Юрій Степанович.
Доброго дня ще раз. До нас звернулися мешканці Калинівської ОТГ з проханням підтримати ініціативу створення індустріального парку на території селища Калинівка. Створення нового індустріального, не нового, створення цього індустріального парку надасть нові можливості. Тобто будуть створені нові робочі місця, будуть залучені нові інвестиції, відбудеться розвиток інфраструктури, а також зміцниться бюджет громади. Тому прошу підтримати ініціативу жителів Калинівської селищної територіальної громади щодо вилучення земельної ділянки державної власності загальною площею 46,8 гектара з кадастровими номерами 322 145 58 00 07 007 0002 площею 7,3 гектара, 322 145 58 00 07 007 0001 площею 39,5 гектара та заміну їх цільового призначення із 09.01 для ведення лісового господарства і пов'язаних з ним послуг на 11.02 для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема їх із енергогенеруючими блокоземельних ділянок з метою подальшого створення індустріального парку.
Це знаходиться територіально.
Територіально це знаходиться там, де склади Епіцентру.
Це газопровод, да? Вона вже це ж.
Так.
Так, прошу підтримати.
Хто за даний проект рішення? Хто за? Проти? Утримались?
19 за.
Порядок денний вичерпаний. Дякую, що зібралися на позачергову сесію. 13 числа ми плануємо чергову. В понеділок ми запустимо розпорядження наявних питань, тому готуйте, що 13 числа на 10 годину ми будемо робити чергову сесію. Субота, неділя у нас поминальні дні майже на всіх кладовищах. Маємо дозавершити ці всі поминальні речі. Дуже приємно, що багато людей вже переходить все-таки на живі квіти. І це є досить приємно з точки екології, ну, і з точки, знаєте, такої прибирання і благоустрою кладовищ. У нас в громаді їх 22 кладовища, простор є. У мене наразі все. Травень у нас більш пов'язаний з освітою, тому що це і останні дзвоники, і джура, і 1 червня у нас великий фестиваль дитячий, вже традиційно такий благодійний. Тому готуємося, все в такому швидкому форматі. Час дуже швидко йде, все потрібно зробити. Хто за те, щоб закрити сесію? Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
15 за.
Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.